Продається цегляний будинок у селі Попружна Київської області. Загальна площа становить шістдесят п'ять метрів квадратних. Будинок накритий шиферним дахом, в хорошому стані. У ньому розташовані три житлові кімнати, кухня, коридор та веранда. Кімнати потребують оновлення та косметичного ремонту. Опалення газове, опалюється будиночок газовим котлом. Є пічка на дровах, що забезпечує тепло у холодну пору року. Головною перевагою цієї нерухомості є велика земельна ділянка площею п'ятдесят соток, що відкриває безліч можливостей для господарювання. Це ідеальне місце для ведення особистого господарства, садівництва чи городництва. Ділянка доглянута, ґрунт родючий, удобрений і підготовлений до висадки, що дає змогу одразу зайнятися вирощуванням овочів, ягід, квітів. Біля будинку вже ростуть молоді дерева, які з часом створять приємну прохолоду та наповнять двір затишком і зеленню. Двір частково огороджений парканом з хорошими ворітьми з металопрофілю, що забезпечує приватність. Є можливість облаштувати додаткову зону відпочинку чи квітник. До будинку веде зручний під'їзд, дорога в хорошому стані. В кінці городу розташований ставок, який є місцем відпочинку для місцевих жителів та стане чудовим місцем для риболовлі та облаштування поливу. На території розміщені господарські споруди, сараї, гараж для авто, колодязь з свіжою та чистою водою. Будинок розташований у зручному місці, до двадцяти кілометрів від районного центру, що дозволяє швидко та без проблем дістатися до необхідної інфраструктури. Водночас село забезпечує тишу, чисте повітря та спокійний ритм життя. Ця нерухомість стане чудовим вибором для тих, хто хоче жити ближче до природи, займатися господарством або просто мати комфортне місце для заміського відпочинку. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.